Виборців нашої політичної сили в частині євроінтеграційних процесів. Ми цілковито підтримуємо входження української держави до європейської спільноти. Наша позиція і бачення наших виборців базується на утвердженні європейської, української нації як частини, складової частини європейської цивілізації. Для нас надзвичайно важливо, щоб традиційні європейські цінності запанували в Україні, враховуючи, що для українців це є ментально сприятливі цінності і принципи життя. Щоб не повторюватися, що було сказано прихильниками євроінтеграційних процесів тут, хотів би наголосити на надважливих моментах, які будуть сприяти Україні після, сподіваюся, позитивних вільнюських подій щодо того шаленого тиску, який чинить сьогодні Кремль на українську державу. Я хочу наголосити на тому, що Україна сьогодні знаходиться під просто неймовірною війною і тиском зі сторони Москви, як в інформаційному, гуманітарному, релігійному, економічному плані, а також в інших позиціях нашого північно-східного сусіда. Ми усвідомлюємо, що після того, як Україна отримає асоціацію в Вільнюсі, ясно, що манна небесна зразу на голову не впаде і рай тут не буде побудовано. Звісно, що ми усвідомлюємо, що Україну певний період часу будуть чекати непрості періоди і непрості часи. І українське суспільство має це усвідомлювати і готуватися до цього. Але те, що це буде перший дуже твердий і чіткий крок від геополітичного впливу Російської Федерації на Україну, від бажання далі окуповувати українську державу зі сторони Кремля, це є так само факт незаперечний. Окрім того, ми розуміємо, що нарешті, після підписання такої асоціації, розпочнуться дуже позитивні процеси позбавлення українців від постколоніального, посткомуністичного і постсовкового впливу і психології, які, на превеликий жаль, ще до цього часу панує в певної частини українського населення. Ми розуміємо, що такий крок абсолютно чітко відсепарує і визначить майбутнє української держави в європейському напрямку. Що стосується нібито розколу України, про який тут дехто розказував, то я скажу, що це все є брехня і неправда. Ніякого розколу в Україні нема.
І якщо дивитися на статистику, давайте ми подивимося, як росте в уявленні і в свідомості українців прихильність до євроінтеграційних процесів в динаміці. Давайте подивимося соціологічні опитування, скажімо, протягом останніх п'яти років. І давайте ми оцінимо ту динаміку. І давайте ми побачимо, що згідно тих соціологічних опитувань зростання прагнення України до Європи, воно є позитивне, воно йде догори і спадати однозначно не буде. І чим правильніші і активніші будуть кроки української сторони, чим е, позитивніше ми будемо отримувати сигнали з Європи стосовно наших дій, тим ця динаміка сприйняття цивілізаційного європейського розвитку для України буде укріплюватися. Я є оптимізмом, оптимістом, сподіваюся на позитивне вирішення надважливих для нас, українців і для європейців, питань. І маю велику надію, що усі країни, від яких сьогодні залежить підписання асоціації у Вільнюсі, будуть підходити за мотивами не того, що робить теперішній режим, теперішня влада в Україні, позитивне чи негативне, а буде виходити з того, яке майбутнє ми бачимо як для України, так і для Європи. Адже Україна – це є європейська нація, і наше майбутнє виключно з Європою. Дякую.
Дякую.
Воспринимаются украинским обществом, многие являются новыми, многие нуждаются в более широком обсуждении. В этом.